Всім привіт! З вами знову я. І сьогодні ми будемо, як не дивно, паркурити.
<laughs> Тільки я не буду в повну силу. Я постараюсь паркурити.
Да, вона типа ногу цвяхом пробила. Ну, не типа, але пробила.
Ну знаєте, блін, як тут цвях в ногу так. Пшух. Ладно.
Ну да, тільки. Ну, в общем,
Наша спритна Оксана буде паркурити. І ми будемо за нею наглядати.
Це не паркур, це просто стрибання через якусь фігню.
Мур якийсь. І там сумки наші не зможуть.
Якби наші сусіди це побачили, вбили.
І батьки. Давай, не парся, ми за тебе болеємо. <laughs> А тепер Оксана.
Я не в той бік стрибнула.
Тепер Оксана стрибне на оцього місце і покаже так. Ось, ти поняла як? Да. Головне курточку поправити. Ні. Знімаю.
А зараз буде стрибати Наталя. Ну що, Наталя, ти готова?
Я да, моя дружина.
Давай. Ми в тебе віримо.
А зря.
Давай. Тож давай.
На жаль, наше відео закінчується. Якщо ви хочете побачити ще більше екстриму, ще чогось, пишіть нам в групу. Пишіть нам в групу. І далі продовжить Оксана.
А саме, які ви хочете побачити паркури, у нас там є дивовижні суперкачелі, а також різні турніки. Тому, якщо ви хочете побачити, як ми падаємо або трохи лазимо, тому пишіть нам в коментарях, ставте палець вверх і всім пока!